Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Сьогодні хочу до вашого огляду продемонструвати кораблик ФАНТОМ МОДЕРН. На ньому встановлена GPS-система Cortex Maxi 9 точок плюс 1 домашня, розрахована на 100 водойм. Хотілося сьогодні подивитися, як працює дана GPS-система, наскільки точно зробити невеликий тест, щоб розуміти, як дана система працює. По користуванню корабликом в кінці буде силочка на відео, кому буде цікаво, зайдете, подивитесь. Вдалого перегляду. Дану систему як я хочу протестувати. Зробив отакі штучні буйки, намоточка шнура, отакі грузила йдуть. І хочу зробити одну домашню точку і одну робочу. І оці 4 буйка по очереді скинути на робочу точку. І подивитися, як будуть проходити скиди, яка відстань між даними буйками буде, наскільки точно дана GPS-система буде скидати, скажімо так, наші буйки на одну й ту саму робочу точку. Вдалого перегляду. Вмикаємо наш пульт, перевіряємо правильність вімкнення, всі клавіші вверх, джойстик лівий вниз, вмикаємо. Пульт сигналізує роботу. Так, під'єднаємо клеми акумуляторної батареї. Під'єднав, закриваємо кришку, вмикаємо кораблик, іде з'єднання з пультом. Так, з'єдналося з пультом. Закриваємо бункер і розміщуємо наш перший буйок. Розмістили. Поміщаємо кораблик у воду. Відпливаємо на певну відстань. Так, зупинились. Включаємо другий режим збереження. Вибираємо GPS перша точка. Праворуч натискаю, іде збереження. Mode Save. Зберегли першу точку. Вмикаємо вверх в ручний режим. І відправляємо кораблик, ну не знаю, на 20-30 метрів відправимо його від нас. Відправили.
Переходимо в режим збереження. Перейшли. GPS 0. Зберігаємо нульову точку Mode Save. Зберегло. В третій режим переходимо. Режим відправки. Вибираємо GPS 1 точку. Вправоруч натискаємо. Кораблик іде на відправлення на першу точку. Напоминаю, зарядили бункер, грузик і поплавець. І даний кораблик зараз зайде на першу нашу точечку, ту, що ми зберегли в GPS. Скинув. Так, і пішла розмоточка поплавочка. Стало. Став наш буйок на першу точечку і наш кораблик пішов на нульову точку. Так. Відправився на нульову точку. Кораблик бачимо. Відправився і сигналізує про те, що він приплив на нульову точку. Ще хотілося що зауважити, бачимо, що на даний момент GPS ловить 12 спутників. Дана робота проходить при тому, як даний пульт з'єднався з 12 спутником. Так, переходимо в ручний режим і відправляємо наш катер до нас. Зараз будемо проводити перезарядочку. Так. Підплив кораблик. Бункер зачиняємо. Розміщаємо, скажімо так, нову прикормочку. Грузило з буйком. Розмістили. Повертаємо його у воду. Так, на відправку нажимаємо. Так, другий, третій режим, відправка GPS 0. І вліво натиснув, кораблик пішов на нульову точку. Пішов достатньо швидко. Так, дивимось. 12 спутників пульт лове. Бачимо, приплив на нульову точку. Вибираємо GPS першу точку. Натискаємо вправоруч. І кораблик пливе на задану першу точечку. Подивимось, як другий бункер даний кораблик вигрузить. Так.
Підпливав на першу точечку. Підплив. Другий бункер викинув буквально 10-15 сантиметрів поплавець від поплавка. Бачимо, ну, можливо, десь там трохи поплавочок більше розкрутився, можливо, вітром поплавочок ліворуч, праворуч віднесло, ну, буквально десь 15, ну, 20 максимум сантиметрів друг від друга. Так, перемикаємо в ручний режим і відправляємо кораблик назад. Так, кораблик приплив. Заряджаємо заново бункер. Кладемо якірець із буйком. Так, кладемо опять у воду. Так, включаємо третій режим відправку GPS 0. Відправляємо на нульову точку кораблик. І кораблик поплив, бачимо, на нульову точку. Так, дивимось. Кораблик майже доплив до нульової точечки. Так, сигналізує, що він вже приплив на нульову. Так, дивимось, GPS 0. Виставляємо першу точку. Нажимаємо праворуч і дивимось на першу точечку. Зараз наш кораблик буде запливати і скидати бункер з уявною прикормкою. Так, 12 спутників не забуваємо. Так, третій бункер скинув, так, поплавок сплив. Десь 10-15 сантиметрів. Бачимо, також скинув в ту саму точечку. Так, кораблик відправився на нульову точку. Сигналізує, переводимо його в ручний режим. Так, підпливаємо даним корабликом До нас підплили. Зараз, оп! Забираємо кораблик, перезаряджаємо бункер, кладемо четвертий якірець. Так. В режим відправки. В третє положення перевожу GPS 0. Відправляю на нульову точечку. Кораблик пішов на нульову точку. Бачимо в автоматичному режимі. Так, на нульові точки. Перевожу його на відправку GPS 1 на першу точку. Праворуч натискаю. І кораблик починає пливти. Бачимо. Кораблик пливе на першу точечку. Десь метрів за 5 також скинув швидкість. І на плавному ходу потихеньку підпливає. Скинув бункер. Також скинуло 10-15 сантиметрів від першого буйка. І даний кораблик відправляється на нульову точку. Надіюсь, видно на моніторі. Всі буйки кучно, десь 5-10 сантиметрів приблизно. Зараз плавають друг від друга. Можливо, хвилька трошки поплавочки розводить, так як відстань десь приблизно 2 метра у глибині скиду. Можливо, буйки трохи розводить вітром. Скидав приблизно кораблик, приблизно там 10, 15, 20 сантиметрів друг від друга дані буйочки. В принципі, на даний момент я даною системою дуже задоволений. Зараз на пульту показує всі 12 спутників. Даний кораблик із пультом ловлять. І за допомогою 12 спутників дуже-дуже кучно кинув кораблик прикормочне п'ятно. В принципі, я думаю, що це результат даної системи на відмінно. В принципі, я даною системою задоволений. Дуже-дуже чітко дана система Скинула. Друзі, дуже-дуже чітко дана GPS-система відпрацювала. Всі 4 рази на задану точку скинула десь приблизно там від 10 до 20 сантиметрів. Чітко в одну точку. Похибка мінімальна. Можливо, плюс десь мінус хвиля розводить дані буйки. Я на даний момент дуже-дуже задоволений даною системою GPS Cortex Maxi 9 робочих точок плюс 1 домашня на 100 водойм дуже-дуже гарно відпрацювала. Скида дуже чітко, 10-20 см, можливо, буйки розходяться із-за вітру. Дуже-дуже чітко всі 4 скида відбулися в одну точечку. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка, можливо, в майбутньому покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.